Ви сказали, є ключовим для людини, яка, можливо, хоче подати заявку, або, наприклад, кого ви точно відсієте?
Дивіться, ми відсіємо ту людину, яка була засуджена колись за скоєння тяжкого злочину. Ми відсіємо людину, яка має моральні якості, низькі. Бо низькі моральні якості потім впливають на все оточення. Ми відсіємо людину, яка сумнівається, яка не є членом колективу, яка наскільки індивідуальна, що не може працювати в колективі. В першу чергу ми даємо кожній людині проявитися, проявити свій індивідуалізм в складі колективу. Якщо такі люди патріотично налаштовані, саме патріотично налаштовані, які хочуть якнайшвидше вигнати ворога за межі міжнародно визнаних кордонів нашої держави. Ті люди, які хочуть прийти, які просять на мене навчіть, дайте мені зброю, я буду воювати. Таких людей ми будемо брати. Ті, хто боїться, це людський фактор. Є такі люди, що бояться, ми їх готуємо так, щоб вони після першого розриву снаряду біля себе не злякалися. Для того, щоб вони були до цього готові. Тобто і психологічна підготовка має достатньо сильні важелі в формуванні здорового колективу, військового колективу. Це робота для справжніх чоловіків, це робота
І жінок, мабуть.
і жінок, звичайно. Але в нас жінки такі, що можуть бути навіть сміливіше чоловіків, такі попадаються. І я, до речі, дуже багато жінок в гвардію наступу також йдуть. І ми залюбки їх беремо, якщо вони проходять, звичайно, медичні тести і фізичні тести.